На огляді підсвітка з артикулом 13688. Виробник заявляє, що вона підходить на 65-ту діагональ. В комплекті 10 планочок. Разом в складеному вигляді вони мають довжину 1245 мм. Присутня квадратна лінза, діаметр нижнього кружечка 17 мм. Це маркування більших планочок. На більшій планочці 7 LED-діодів, на меншій 6. Напруга 1,3 вольти. І маркування менших планочок. В складеному вигляді планочка має один канал з напругою 35 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.